Кадрові ротації у Мінохорони здоров'я. Від виконання обов"язків відсторонили очільника МОЗу Олега Мусія. Його першого заступника Руслана Салютіна узагалі звільнили. Причина – катастрофічна ситуація із закупівлею ліків та медпрепаратів. Їх придбали лише на чверть від запланованої кількості. Прем'єр заявив, проблему із медичними закупівлями МОЗ має вирішити якнайшвидше. Виконувати обов"язки глави МОЗу буде Василь Лазоришинець. А от у справі попередників має розібратися Генпрокуратура.
Зараз йде мова про те, що в цьому в
З загального обсягу ліків, які повинна була купити держава, Міністерством охорони здоров'я придбано тільки двадцять п'ять відсотків, а вже кінець року майже. Одна четверта частина. Я давав персонально десятки доручень на засіданні уряду, на наших нарадах. Я так дивлюсь, що погано чути.